З головним болем звертаються доволі часто, по декілька пацієнтів на день. Ну, найчастіша причина цього болю – це підвищений артеріальний тиск.
Головний біль – симптом, який має безліч причин і по-різному проявляється, розповідає Ірина Журавель, лікарка загальної практики, сімейна лікарка П М С Д міста Горішні Плавні.
Головний біль напруги – це найчастіший головний біль, який виникає зазвичай при травмах м'язів шиї та голови. Головний біль напруги характеризується сильним інтенсивним болем по колу голови. Таке відчуття, як ніби голову стискають у тиски.
Мігрень – це більше, ніж звичайний головний біль, яка суттєво впливає на якість життя.
Це сильний головний інтенсивний біль з однієї сторони голови, який можуть викликати нудоту, також людину подразнюють будь-які запахи, громкі звуки. Приступ мігрені може тривати від чотирьох годин до трьох діб.
Часто відчувають головний біль люди, які страждають на гіпертонію.
Ці болі зазвичай є двохсторонні, вони локалізуються більше в потиличній зоні. В таких випадках завжди треба переміряти артеріальний тиск, щоб знати причину.
Знімальна група телерадіокомпанії «ГОК» поцікавилася у мешканців Горішніх Плавнів, що провокує їхній головний біль і в який спосіб вони полегшують свій стан.
Прогулянка, дихати свіжим повітрям, розслабитися <laughs> якось тоді може і пройде.
Я думаю, погода. Погода, нерви. Таке, це, це що мене турбує. Я особисто таблетки взагалі не п'ю, якщо мені прям взагалі вже непогано. Я думаю, потрібно більше відпочинку, більше розвантажувати себе емоційно.
Таблетки, <laughs> как обычно, цитрамончик.
Гуляємо на свіжому повітрі.
Так, свіже повітря і собаки. Чай з медом, можливо, <laughs> допомагає.
Часто голова болить. Грішимо на війну, що запустили і що хочеш. В повітрі дихаємо і їмо, що ото й провокує.
Наверное, у каждого свой метод, у каждого свои причины для возникновения этой боли. Поэтому как бы, ну, это очень индивидуально.
Неправильне або незбалансоване харчування також може викликати головний біль, наголошує сімейна лікарка.
Велике вживання кофеїну, тобто кави, також деякі сорти чаїв, там де багато кофеїну. Також алкоголь може спричиняти виникнення мігрені, надлишок солодощів.
Для усунення цього симптому рекомендується фізична активність, здоровий спосіб життя, регулярний сон і зменшення часу, який ви проводите у гаджетах. Пам'ятайте, якщо головний біль стає регулярним, посилюється або не вщухає, необхідно обов'язково звернутися до лікаря.